Ще на свій день народження я отримала от такий неочікувано приємний подарунок від Анни, канал Shoping Vinnytsia. Дякую тобі, Анна. Це вже другий такий неочікувано приємний подарунок. Е, чесно кажучи, була дуже-дуже здивована і, ну, було дуже приємно. Такий от е, заварник, про який я давно мріяла, е, все чекала якоїсь такої знижки в магазині Аврора, тому що часто саме на цей чайник в Аврорі знижки. Е, Ну, але ну, не було ем, е, такої ем, акції, і тому я е, відкладала покупку цього заварника на потім. І тут от Анна зробила <laughs> так, такий <clears throat> мені подарунок. Е, Якось ми під її відео е, ну, ком- коментувала я і е, говорила, що мені подобається дуже такий чайник і хотіла б його е, теж купити. Ну і бачите, я його отримала разом з смаколиками на свій день народження. Ще його не використовувала, так як у мене зараз м, немає такого розсипного чаю, все в пакетиках, тому <clears throat> теж е, думаю, який собі смачний чай розсипний купити, і вже буду заварювати в цьому заварнику. Будуть у мене такі приємні ранкові ритуали не тільки з кавою, а з чаєм. Ну і от тут теж так е, смаколики, цукерки від Рошен м, Анна поклала. По одній, по дві теж дістаю і смакую. Дуже дякую, дуже-дуже велике спасибі за турботу, за е, увагу до мене, до мого каналу, за підтримку. Ну, а вам всім теж рекомендую канал Анни. Вже я про нього розповідала, там дуже затишно, там покупки, там чудова затишна Вінниця. І ще раз дякую, Анна, а вас всіх запрошую на її канал. Підписуйтесь. А на сьогодні в мене все.